Скасування запланованої зустрічі Дональда Трампа з Владіміром Путіним у Будапешті та небажання Кремля дотримуватися припинення вогню посилюють ризик затяжної війни в Україні, повідомляє The Wall Street Journal. Видання прогнозує, що конфлікт може тривати роками і перетворитися на виснажливу боротьбу в Україні, доки одна зі сторін не зазнає краху. Путін досі впевнений у можливості перемоги, тоді як Україна, попри втрати, далека від поразки. Поступки стратегічними містами Донеччини можуть викликати внутрішні протести, а зміна характеру боїв і масове застосування дронів не дозволяють швидко здобувати території. Колишній представник адміністрації Зеленського вважає, що війна завершиться або розпадом російського імперського проекту, або втратою незалежності України. У січні дві тисячі двадцять шостого року вона може стати довшою за радянсько-німецьку кампанію, що матиме символічне значення для Кремля. Тим часом російські війська просуваються повільно. З листопада дві тисячі двадцять другого року вони захопили лише близько одного відсотка території України, заплативши величезними втратами. Натомість українські дрони дедалі активніше вражають глибокий тил противника. Генерал-лейтенант Бен Годжес зауважує, що колишня перевага Росії у масштабах території перетворилася на її вразливість. Особливо уразливою є нафтогазова інфраструктура, головне джерело доходів для фінансування війни. Аналітики зазначають, що в західній частині Росії існує близько трьох десятків критичних об'єктів, удари по яких можуть серйозно підірвати економіку агресора. Водночас Україна розвиває власну ракетну програму, хоча США досі не погодилися продати їй ракети «Томахок». Росія продовжує нищити українську інфраструктуру та прагне встановити маріонетковий режим у Києві. Експерти вказують, що Путіну буде складно зупинити війну через ризик суспільного обурення, але затяжне протистояння посилює напруженість у самій Росії. Економісти попереджають, тривалий тиск змусить Кремль вдатися до радикальних заходів – емісії грошей, інфляції, скорочення соцвиплат і нових хвиль мобілізації. W S J робить висновок: без суттєвих змін у співвідношенні сил або ослаблення російської економіки війна може тривати ще довго.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.